Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 10 лютого. У випуску: у Миколаєві попрощалися з істориком, почесним громадянином міста Леонтієм Войтовичем. Депутатам міської ради вручили повістки. Як тривають ремонтні роботи у Миколаївській лікарні, підготовка до перенесення пологового відділення в інший корпус. Спортивні новини. Триває зимовий чемпіонат «Вінтербол». На 72-му році життя відійшов у вічність доктор історичних наук, почесний громадянин міста Миколаєва Леонтій Вікторович Войтович. Людина історія, людина епоха. Був старшим науковим співробітником відділу історії середніх віків Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича НАН України. Також був завідувачем кафедри історії середніх віків і візантиністики Львівського національного університету імені Івана Франка. Лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, автор понад 600 праць з військової та політичної історії, в тому числі 28 монографій. Громадський діяч, один з захисників Миколаївської фортеці від піщаного кар'єру, почесний громадянин Миколаєва. Попрощатися з Леонтієм Войтовичем прибули рідні, друзі, миколаївчани та колеги.
Це велика втрата для Миколаєва, почесним громадянином якого він є. Напевне, кожне місто і містечко заздрить Миколаєву, що в ньому жив і працював такий відомий дослідник, краєзнавець, який дуже любив своє місто, який організовував наукові конференції. І десятки науковців зі всієї України їхали, зокрема на останню конференцію фортеці над Дністром. Велика втрата для Львова, для наукових і освітніх установ Львова і України. Він кожного року останній казав: все, я вже переходжу в Інститут українознавства на основне місце роботи, і так і не перейшов. Так все-таки та праця зі студентами, з аспірантами, так його затягувала, запалювала, що йому було дуже важко залишити це. Він мав, напевне, з науковців найбільшу кількість учнів, аспірантів.
Велика втрата для української історичної науки. Це один з 10 топових науковців в Україні середньовічної епохи, медієвістів. І сьогодні говорили, що хтось би мав замінити, на моє переконання, дуже важко таких постатей замінити. Вічна пам'ять, хай земля буде в пуху.
Від імені університету, від імені історичного факультету і нашої кафедри історії середніх віків та візантиністики. Також і я хочу сказати слово. Говорити важко, бо всіх нас сколихнула тяжка звістка спочатку про хворобу Леонтія Вікторовича, а потім про його смерть. Польський священник Ян Твардовський на початку 1970-х років втратив близьку людину. І тоді він написав вірш, а там були такі слова: «Поспішаймо любити людей, бо ж вони так швидко підходять». І сьогодні, коли я прийшов в університет, то мені хотілося плакати, тому що відійшла людина, відійшла епоха, відійшов вчитель. Леонтій Вікторович був моїм науковим консультантом. І я знаю його як науковця вже багато сказано, але як людину, це людина з великої букви, з великим серцем, завжди спокійний, зрівноважений, щирий, доброзичливий. Він нас, молодше покоління, не вважав загрозою, а вважав надією. Він засівав і завжди вимагав плодів праці. І також він любив всіх, він прощав. Те, що так рідко трапляється у людей, але він мав оті всі такі ознаки великого християнина. І він всіх любив і всім бажав добра, а особливо він любив свою родину. Він часто згадував про внуків, про дітей, про дружину і дочку, і зятя. І казав завжди, що він має внука Леонтія, Лева, якого дуже любив, тішився і також тішився іншими внуками. Ми від імені університету дякуємо Богові за дар життя Леонтія Вікторовича. Ми також просимо Бога, щоб прийняв його у своє Царство Небесне, а тут на землі, щоб Господь дав так, щоб підросло нове покоління, гідне того рівня і науки, і життя, який плекав Леонтій Вікторович. Хай йому буде добре там, і нам хай Бог дасть силу пережити ту велику втрату. Вічна пам'ять.
Його фізична фортеця, тіло, Протистояло хворобі стільки, скільки могло. І наше завдання – просити Бога на тому фундаменті, який залишив нам Леонтій Вікторович, збудувати справжню фортецю під назвою місто Миколаїв. Вічна пам'ять. Христос рождається.
По всій території України тривала повітряна тривога з 8:30 ранку до обіду, в результаті якої на Львівщині ракета окупантів впала біля автобусної зупинки у Золочівському районі, повідомив Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації. Ракета не зірвалася, надзвичайники працюють над її знешкодженням. За попередньою інформацією, жертв та потерпілих немає. Війна в Україні триває. Під час сесії Миколаївської міської ради депутати отримали повістки. Як це було, дивіться далі.
Шановний пане голово, шановні депутати, начальник другого відділу Стрийського ТЦК підполковник Романович Михайло Анатолійович. Всі прекрасно знають, та я так, мені так буде чутися. Всі прекрасно знають, що в Україні у нас тривають бойові дії. Дуже багато є загиблих, поранених в державі. Постійно хтось чим може підтримує армію. Не раз в Фейсбук читаю дуже багато нарікань, що депутати не приймають участь. Ніхто не читав, не бачив. Тому я пропоную, є тут шановні поважні депутати, які ще до нас не з'явились, частина вже є такі, що прийшли. Вручити вам повістки, шановні депутати, сьогодні для прибуття у другий відділ для уточнення облікових даних. Попередньо ми їх перебрали, які не мають права на відстрочку, згідно 23 статті закону про мобілізацію. Тому, будь ласка, пану, з вашого дозволу, пану голову, я вручу повістки. Олег Петрович, підійдіть сюди, будь ласка. Данилко Іван Іванович є? Вийшов, так? Да? Ну що, ми до нього підійдемо. Бачик Андрій Степанович. Підходьте, будь ласка. Городецький Петро Олександрович. Войтович Юрій Романович. Войтович Юрій Романович. Скакун Володимир Буданович. Значить, хочу звернути увагу ті повістки першим чином для уточнення облікових даних та проходження медичної комісії. Дуже добре, Петрович. Роман Дмитро Антонович. Оприск Микола Володимирович. Олег Петрович, Олег Петрович. Орієнтовно поки що 7 чоловік, які не мають права на відстрочку, згідно статті 23 закону про мобілізацію. Ще раз кажу, то не є критичне, то є першим чином для уточнення облікових даних. За результати комісії медичної, якщо людина буде визнана придатним до військової служби, буде запропоноване проходження служби у бойових частинах Збройних сил України. В двох словах дякую за увагу.
У 2021 році в пологовому відділенні Миколаївської лікарні народилось 236 дітей, у 2022 – 178. Попри зниження кількості пологів через війну, адміністрація лікарні працює над оновленням пологового відділення. Зокрема, йдеться про перенесення пологового в інший корпус у гінекологічне відділення. Станом на зараз здійснюють ремонт кімнат під дві пологові зали та дитячу реанімацію. Більше про ремонт та зміни в лікарні в інтерв'ю з Юрієм Кучером, генеральним директором КНП «Миколаївська міська лікарня».
Ми продовжуємо реалізувати наш задум, який ми презентували на початку фактично моєї каденції, це перенесення пологового будинку сюди, на територію основних приміщень нашої лікарні. І зараз ми знаходимося в гінекологічному відділенні, де відбувається капітальний ремонт кількох приміщень. Цей проект реалізується за підтримки Міжнародного медичного корпусу, але так само залучені сюди кошти як Миколаївської міської ради, так і наші особисті надходження Миколаївської лікарні. І спільним бюджетом зараз ми реалізуємо цих три приміщення. В майбутніх планах є решта необхідних приміщень, аби ми все в комплексі завершили і прийняли всіх наших пацієнтів уже в гарних, відремонтованих, комфортних, сучасних умовах.
Чи вистачить всім місця і породіллям, і діткам, і жінкам, відвідувачам гінекологічного відділення?
Ми довго думали над цим проектом, ми радилися, планували, і в будь-якому випадку всім має вистачити достатньо місця для того, щоб забезпечити як перебування людей, наприклад, жінок на останніх термінах, які потребують медичної допомоги, патологія вагітності, знову ж таки новонародженим і породіллям, які будуть перебувати після пологів у нашому пологовому відділенні.
Підкажіть, будь ласка, згідно ліцензії НСЗУ, фінансування НСЗУ, чи є відповідна кількість породіль в Миколаївській громаді, регіоні, Щоб діяв і існував пологовий.
На даний момент спостерігається зниження кількості пологів, але це характерно є для всієї території України. Кількість пологів істотно зменшилася, що пояснюється воєнними діями. Але тим не менше в нас достатня кількість тих пологів, прийнятих у 2022 році, для того, щоб підписати договір на 2023 рік. В майбутньому це буде так само, я думаю, що їх буде кількість тільки зростати. І зараз немає підстав розглядати взагалі думку про закриття пологового відділення. Для нас воно є пріоритетним як для лікарні загального типу.
Що буде з будівлею пологового, яке знаходиться в центрі міста?
В будь-якому випадку ми будемо радитися із місцевою владою, із нашими депутатами і максимально ефективно використовувати можливі варіанти, чи це буде під оренду, чи це буде під якусь реалізацію. Це будемо пробувати радитися, як краще розпорядитися тим майном. В будь-якому випадку це є власність Миколаївської міської ради, і ми, як балансоутримувач, будемо дослухатися і виконувати ті рішення, які приймає Миколаївська міська рада.
Чи є обладнання в Миколаївській лікарні, щоб надавати допомогу передчасно народженим дітям?
В будь-якому випадку це є невід'ємною частиною будь-якого пологового відділення, і зараз в нас є частинка обладнання. Єдине, що пакету специфічного для надання допомоги передчасно народженим дітям не може бути для Миколаївської лікарні. Це є спеціально обладнаний перинатальний центр в нас в Львівській області, і він єдиний, хто надає цю допомогу. Але тим не менше, якщо у нас виникають такі проблеми, є алгоритм, по якому ми зв'язуємося з відповідними службами і тут же ж зразу після народження транспортуємо цих дітей спеціальним реанімобілем, який в часу викликається, і дитинка везеться в належні умови, де вона проходить повний комплекс реабілітації. В найближчим часом ми будемо знову ж таки переглядати обладнання нашого пологового відділення. Уже зараз воно є оснащене всім необхідним для якісного надання медичної допомоги для наших майбутніх новонароджених діток. І ми плануємо ще оновити частинку обладнання. І вже зараз у нас Є ліжка-трансформери, є необхідні кювези, необхідні столики з обігрівом і шприцеві насоси, є апарат УЗД. Найближчим часом ми будемо так само ведемо перемовини із волонтерами щодо додаткового обладнання, оснащення витратними матеріалами, і все необхідне буде тут в наявності для якісного надання медичної допомоги в сучасних умовах для наших майбутніх мам.
Коли планується закінчитись ремонт і повний перехід пологового сюди, в цей корпус?
Це є складне питання, оскільки для комфортного переведення повністю всього відділення треба мати необхідну кількість відремонтованих приміщень. І ми би не хотіли робити це частково або, наприклад, переїхати і щоб шум ремонту заважав нашим пацієнтам. Тому ми будемо старатися якомога швидше залучити всіх волонтерів і небайдужих людей для того, щоб якісно і швидко завершити ремонтні роботи і повністю перевести відділення сюди уже в всі відремонтовані приміщення.
Триває аматорський футбольний турнір «Вінтербол». З 2006 року він проходить у Миколаєві і третій рік поспіль чемпіонат організовують Миколаївська асоціація футболу спільно з ФК «Миколаїв». Участь у турнірі беруть команди з Розвадівської, Миколаївської, Тростянецької та Новороздільської територіальних громад. Виручені кошти організатори планують передати на підтримку ЗСУ. 5 лютого на міському стадіоні відбувся 10-й тур зимового чемпіонату. Результати 10-го туру. ФК «Дроговиж», ФК «Раделичі» з рахунком 0-2 перемогла команда ФК «Раделичі». Легіон Стільсько ІММ Устя з рахунком 3-5 перемогла команда ІММ Устя. Ураган Крупсько, ФК «Новий Розділ» перемогла команда Ураган Крупсько з рахунком 4-2. Енергія Миколаїв, ФК Верен перемогла команда Енергія Миколаїв рахунок 4-1. Промінь Більча, Дністер Розвадів 3-9 перемогла команда Дністер Розвадів. Арсенал Миколаїв, Темп Гірське перемогла команда Арсенал Миколаїв з рахунком 3-2. ФСК Воля, Велика Воля 1-2 в користь команди Копач Миколаїв. За результатами 10 турів продовжує бути лідером команда «Арсенал Миколаїв» у турнірній таблиці дорівнює 30 очок. З різницею 6 очок у турнірній таблиці миколаївську команду наздоганяє «Ураган Крупсько». 11-й турнір чемпіонату відбудеться у неділю 12 лютого з 10 години на міському стадіоні. Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.